Слава Ісусу Христу, всі люди доброї волі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 19 березня 2015 року, четвер. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю 42 мучеників, що в Аморії. У 840 році сарацини вщент розбили військо грецького імператора Теофіла і оточили місто Аморію. 42 побожні старшини, наче леви, боронили місто. Коли сарацини вдерлися до міста, то 42 відважних старшин сарацинський князь наказав закувати в кайдани і відвести до в'язниці у Сирії. Між тими старшинами були Теодор, Константин, Каліст, Теофіл, Астрій, Васей і Милисен. 7 років тривала гірка мука побожних старшин, вірних Христові. Багато разів сарацини намовляли їх прийняти мусульманську віру, але безуспішно. Врешті сарацинський князь наказав відрубати 42 старшинам голови, їхні тіла кинули в річку, однак за Божою волею святі мощі допливли до протилежного берега, де їх знайшли християни і побожно поховали. Читання сьогоднішнього дня від святого пророка Ісаї з 28 глави з 14 по 22 стишок, де є такі слова. Слухайте ж слово Господнє, ви, глузивці, що правите народом цим у Єрусалимі, через те, що ви кажете, зо смертю ми союз уклали, вчинили ми з Шеолом угоду, коли біч згубний пройде, нас не досягне, бо ми з брехні зробили собі сховок, з неправди захист. Тому так Господь Бог каже: ось я кладу в основу камінь на Сіоні, випробуваний камінь, наріжний, цінний, закладений міцно. Хто вірує, не похитнеться. За мірило я візьму правило, за висок – справедливість. Град змете сховок брехні і захист води змиють. Скасований буде союз ваш із смертю, і ваша угода з Шеолом не встоїться. І коли бич згубний пройде, він вас розшматує. Раз у раз, як буде проходити, він вас захопить, а буде проходити він щоранку, вдень і вночі. Єдино страх навчить вас, і ліжко буде занадто коротке, щоб простягнутися на ньому, і покривало занадто вузьке, щоб обгорнутись, бо Господь устане, як на Перацім горі, рознівається, як у Гівеон долині, щоб учинити чин свій, чин дивний, і щоб зробити своє діло, діло незвичайне. Тож не глузуйте, а то кайдани ваші стануть ще тугіші, бо я чув від Господа, Бога сил, вирок погибелі, призначений для всього краю.
Зо смертю ми союз уклали, вчинили ми з Шеолом угоду. Коли бич згубний пройде, нас не досягне, бо ми з брехні зробили собі сховок, з неправди захист. Чи помітили ви, що ми всі стали великими політиками? Знаємо, хто що не так зробив чи сказав, вміємо добре критикувати закони, знаємо дати найкращу пораду, та от тільки ніхто не слухає. Ми переживаємо велике потрясіння від часу Радянського Союзу, коли за нас думали, до сьогоднішнього часу, коли ми зрозуміли, що за нас ніхто не думає, і ми почали самі думати про себе, і це, зрештою, добре. Та от коли ми почнемо щось робити? Оце запитання для кожного.
Людина помічає в світі лише те, що вже несе в собі. Антуан де Сент-Екзюпері.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки вічні.